Привіт, друзі! Давно не бачились. І в мене для вас сьогодні гарна новина. Будемо говорити про Ajax, датчик LifeQuality. Ось ця дивовижна штучка. Що вона робить і для чого вона потрібна? Перш за все, вона визначає температуру повітря, вологість і рівень C O два, концентрацію в повітрі вуглекислого газу. А це, як ви знаєте, напряму впливає на якість нашого життя, мікроклімат так званий. І як тільки я почув на івенті про цей датчик, я відразу сказав: ждемо, коли його випустять, я відразу його куплю. І ось цей час настав, я відразу його замовив, це зайняло в мене буквально п'ять хвилин, і на наступний день чи через день я вже був щасливим від отримання посилки на новій пошті. Отже, приступимо. Мої враження та нюанси при підключенні. На момент, коли я прийшов додому і маючи досвід підключення датчиків Ajax до свого хабу, дійсно, з першої спроби датчик відразу підключився до хабу. По-перше, що скажемо про температуру та вологість. У мене є погодна станція, добре працює вже протягом декількох років у мене вірою і правдою, я на неї дивлюся і її показникам довіряю, але перевіряти її ніколи не наважувався, навіть не задумався над цим питанням. І ось у мене була нагода її перевірити. Тобто по параметрам температури і вологості я положив цей датчик рядом з погодною станцією і протягом п'яти, може десяти хвилин вона лежала, акліматизувалася, так скажемо. І похибка вимірювання що китайської погодної станції, що цього датчика були мінімальними. Що, звісно, зіграло на користь як погодній станції, <laughs> так і датчику від Ajax. Ці два пункти я перевірив і, звісно, відразу отримав таку собі повагу до показників від датчика Ajax. Але це що стосується температури та вологості. Що стосується C O два, не маю такої можливості це перевірити, і він іде відкалібрований вже відразу з заводу, то маю надію на те, що він відкалібрований правильно і коректно. Хоча в інструкції до нього написано, що його потрібно час від часу калібрувати. Ще я цю процедуру не робив, чесно скажу, бо сказано, що вона вкрай необхідна тільки тоді, коли ви використовуєте його в закритому приміщенні, яке не провітрюється і свіже, свіже повітря, кисень туди не надходить. А якщо ви провітрюєте і кисень надходить, я так розумію, то це можна робити досить рідко. Датчик, бачите, невеликий, в принципі, ось він поміщається в мене в руці.
Має такі прорізи, через які проходить повітря і попадає на всі ці детектори, які знаходяться всередині. Воно там розписано, рознесено, щоб одне одному не заважало, це все добре, і цю технічну частину я, в принципі, не стараюся вникати. Чому саме я зупинив свій вибір на датчику від Ajax, а не пішов на AliExpress чи ще там якісь інші аналоги не подивився? Тому що довіри до цих датчиків на AliExpress у мене чомусь немає. Це вам не банальна погодна станція, де тільки температура і вологість вимірюється. С О два, ну, хотілося б, щоб воно не брехало і ти не заморочувався по якимсь неправдивим показникам. Це перший пункт. По-друге, на вигляд вони якісь всі на AliExpress, ну, такі стрьомні. Мені це слово подобається, в даному випадку я хочу його застосувати. По-третє, так як всі ці датчики, вони облаштовані дисплеєм чи якимось екраном, вони, звісно, використовують більше, більше енергії, і для їх використання потрібно не просто батарейки використовувати, а підключати їх до розетки. Ця штука, як і вся продукція Ajax, працює на батарейках, які три роки гарантовано не будуть мене турбувати, а якщо навіть потурбують, то це прийде повідомлення мені на телефон, і я отак зроблю цю заміну, і все буде працювати так, як і раніше. А від розетки це шнур, це десь його треба поставити, прийти до нього подивитися, ніяких повідомлень воно не приносить, сумнівні показники, вигляд такий собі буде привертати увагу. А це біленька коробочка, яка лежить на тумбочці біля вашого ліжка і приємно сповіщає про рівень С О два або вологості, або температури, яка вийшла за діапазон. Ось бачите, при доторканні до поверхні датчика він засвітився жовтим кольором, що говорить про те, що я один уже нахекав в цьому приміщенні достатню кількість С О два. За допомогою цього датчика ви можете налаштувати різні сценарії, які можуть виконуватись при досягненні тих чи інших показників температури, вологості або рівня С О два. Тобто, якщо вам стало в цьому приміщенні холодно, ви отримуєте повідомлення, наприклад, що температура вийшла за межі, і автоматично включається тепла підлога, обігрівач або кондиціонер, або е, зволожувач, якщо вологість вийшла за межі комфортної. Ну, звісно, що ці всі сценарії потребують інших девайсів, які будуть активувати, активувати ці кондиціонери, обігрівачі або зволожувачі, бо саме по собі воно не вімкнеться. Але це не так дорого коштує і, в принципі, можна на цьому е- заморочитися і зробити таку штуку. Це, відповідно, дасть вам змогу контролювати свій мікроклімат. Скільки таких датчиків потрібно купити, щоб ви були задоволені? Я вважаю, що його достатньо одного, і розміщувати його треба в тому приміщенні, де ви частіше всього знаходитеся, або де для вас це вкрай важливо. Але хотів відмітити один нюанс. У мене є зволожувач, і тут я вимірюю цей рівень вологості в приміщенні. Відмітив такий момент, що коли я його вмикаю, там є ще сенсорна площадка, на якій треба запустити цей зволожувач. Тобто сам сценарій включення зволожувача не запустить сам процес зволоження. Ось до чого я веду. А ще хотів що відмітити такий важливий момент. Так як це коробочка від компанії Ajax, вона з таким класним функціоналом підійде не кожному покупцю чи користувачу, так як ви маєте бути вже власником якогось із хабів. А це вже охоронна система для вашого дому чи організації, і тільки тоді ви зможете використовувати функціонал. Якщо ви просто купите е, цей датчик якості повітря для себе, ви не зможете з нього отримати ніякої інформації. Тобто просто так на телефон ви не зможете побачити ні температуру, ні вологість, ні рівень С О два. Майте це на увазі, це дуже важливо, щоб ви не подивилися, що є такі чудові датчики, і зараз я собі куплю і буду все міряти. Ні, цього недостатньо. Треба мати ще як мінімум hub. Перші дні самим активним користувачем цієї штуки був я. Я підлаштовував, возився з тим, щоб він мене не задовбував своїми нагадуваннями, що в мене вологість, чи температура, чи рівень С О два вийшов за межі допустимих. По-перше, я рахую, що температуру я і так відчуваю, коли вона виходить за межі, і можу це, на це вплинути по вологості. Так як зараз у нас зима, і коли ми провітрюємо кімнату під час виходу за межі показників С О два, вуглекислого газу, ми тим самим на, напряму впливаємо на показники вологості. Тобто С О два виходить, вологість в приміщенні падає, і доводиться жонглювати цими двома параметрами. Або ти швидко охолоджуєш кімнату і випускаєш С О два, <laughs> або довго і нудно ждеш, поки вийде параметр один замість іншого в норму. Тому е, я знайшов в інтернеті інформацію, які е, норми безпечні, хоча відкалібровані ці норми вже частково встановлені в самому датчику. В залежності від цієї концентрації, яка у вас на даний момент, колір може бути зеленим, жовтим, оранжевим і фіолетовим. Тобто зелений – це найнижчий, найбезпечніший рівень, а всі інші по таким ключовим точкам рознесені, що неодмінно вже треба провітрювати. Я я вважаю, що це досить круто, коли тобі не, не потрібно кожен раз доставати телефон, щоб подивитися, які там значення зараз актуальні. Ви просто поклали руку на поверхню і отримали інформативний показник, що вам треба робити. Достатньо ще можна почекати, поки сам C O два десь розсмокчеться, чи вже потрібно активні дії з вашої сторони. По плюсам цього датчика, які ми можемо віднести. Ну, я вважаю, це компактність його, дійсно презентабельний вигляд, точність показників. Цікавий, повторюсь, він може бути як власникам організації в офісах, так і цехових приміщень, і звичайному користувачу, такий як я, коли хто хоче чітко знати, який мікроклімат у вас в оточенні, де ви працюєте чи відпочиваєте. Такі мої думки з приводу цього датчика. Тепер ми з сім'єю дихаємо свіжим повітрям. Пригляніться до цього датчика, якщо воно зацікавить. Я рекомендую його для придбання. А на цьому в мене все. Пока-пока.